Житловий комплекс Perfect Life від компанії LEV Development – це про комфортне життя та активний відпочинок. Розташування поблизу лісопаркової зони має свої переваги, але це ще не все. Усього за кілька хвилин їзди є відпочинковий комплекс Emily Resort, де на вас чекають лижні траси, сноутюби, ковзанки та інше дозвілля. Словом, якщо ви шукаєте вишукані апартаменти, а також можливість активного відпочинку, то Ж К Perfect Life від компанії LEV Development – це саме те, що вам потрібно.
У нас наразі є доступні до продажу одно-, двох- та трьохкімнатні квартири. Квартири обладнані на першому поверсі це є патіо, на середніх поверхах це є балкони і на останньому поверсі тераси. Вихід на балкони, тераси та патіо обладнані розсувними системами. Ціни в нас стартують від тисячі доларів за метр квадратний. Також у нас діють акційні пропозиції для учасників Збройних сил України та тимчасово переселених осіб.
Серед особливостей є те, що комплекс має відокремлену інфраструктуру.
В комплексі передбачається приватний садочок, аптеки, магазини, тобто все необхідне для комфортного проживання буде в нашому житловому комплексі.
Зазначимо, що перша секція буде мати здачу у другому кварталі цього року. А якщо бажаєте в розтермінування, тоді пропонується розглянути секції, що будуть здаватися в другому та третьому кварталі дві тисячі двадцять п'ятого року. За детальною інформацією звертайтесь у відділи продажу, де фахівці дадуть відповіді на усі ваші запитання. А також можете побачити усе на сайті компанії LEV Development.